Наближаються Великодні свята, тому від імені Рятувальної служби Переяславщини вітаємо всіх із прийдешними святами, з Великоднем. І також нагадуємо про правила безпеки під час святкування даних свят. Тож звертаємося до священнослужителів, прихожан, щоб під час богослужінь дотримувалися правил пожежної безпеки, а саме шляхи евакуації, щоб були вільні, також щоб були первинні засоби пожежогасіння в нормальному стані, щоб були перезаправлені вогнегасники в легкій доступності. Також бути обережним під час використання відкритого вогню, а саме свічок, лампадок і тому подібне. Також звертаємо увагу на дотримання правил пожежної безпеки під час відпочинку, адже люди будуть зараз там смажити м'ясо, відпочивати на природі. Це є небезпекою. Нагадуємо, що за порушення правил пожежної безпеки в екосистемах передбачена адміністративна відповідальність, тому відноситися до відпочинку із відповідальністю.